Дуже-дуже просте запитання. Дуже просте запитання. Я тобі показую 5 логотипів, і тобі треба вгадати, сказати, де логотип правильний. Ось перша пара. Давай, А чи Б?
А.
Точно?
Точно.
Правильно, добре. Наступна пара. А чи Б?
Б.
Та ти що? Точно? Впевнений?
Точно.
Правильно. Третя пара.
А.
А. А.
Б, так?
<laughs> Б. Четверта пара.
І право. Б.
Б. Б, правильно, Б. Ти сказав добре, Б. І остання пара. П'ята.
А.
Чим?
Зірочкою.
Зірочкою.
Збільшуйте конверсії сайту разом із Plerdy. Аналізуйте юзабіліті, знаходьте помилки та вдосконалюйте сайт. Знижка 50%. Промокод в описі.
Перша пара.
А.
Чим?
Там полосочкою.
Хвилькою?
Та, халько.
Правильно, воно зверху. Друга пара. А чи Б?
А. А.
А. Паличка тут. Правильно.
Б.
Третя. Б. Тому що тут ширше, та?
Та.
Знизу. Правильно. Четверта пара.
Б.
Б. Чому?
Там немає того бантика.
Ну, дивись, як ти запам'ятовуєш це. І п'ята пара.
Б. І Б.
Б. Тому що синє тут зверху, так?
Та.
Добре, правильно.
А.
Давай, перша пара.
Ну, А.
А, добре, правильно. Друга пара.
А.
А, хвостик, там?
Та.
Третя пара.
Ну, тут я не розумію. Ну, А.
Та штучка тут має бути, там?
Та.
Так, правильно. У нас з тої сторони.
Та.
Четверта пара.
А.
А. Чим?
Ну, та. Енд.
Ось цим. Добре, є.
Та.
І п'ята пара.
Б.
Чому?
Ну, бо там оці, не багато так.
Не всі букви темні. Ті дві U і T не темно.
Та.
Правильно.